Усім привіт! Ось хочу поділитися з вами. Я зв'язала трошки краси для пухнастиків, котиків, песиків. Зараз детальніше розкажу, що в мене є. Є от такий светрик кольору хакі. Підійде на маленьку породу собачки. Детальний розмір надам в приват, або, думаю, ще з фотографіями виставлю. На маленьких собачок буде ідеально. Є така жилетка прекрасна, яка підійде на породу мопсик або французький бульдог на дівчинку. Підійде на розмір 55-57. Ось така. Далі йде ще така тепленька жилетка, велюрова. Дуже м'ягенька, тепленька, супер. Також підійде на породу французик 55-57 об'ємом. Потрібно міряти. Далі йде платтячко, піде на йорка, думаю, стандарт або більшенько трошечки. Є така бандамка гарна, стильна, шапочки осінні. Можна для фотосесій, можна носити. Також всякі квіточки, прикраси. Є у нас светрик дракончик. Підійде ідеально на породу мопсик. На об'єм грудей 50, 52, 53 приблизно. Підійде як на хлопчика, так і на дівчинку. Універсальна моделька. Також є це платтячко Wednesday. Підійде на об'єм 35-37, довжина його 25. Якщо зацікавить якась модель, я можу розміри написати всі у приват. Також приймаю замовлення за вашими вподобаннями, кольорами, вашими параметрами, розмірами. Вартість від 350 гривень і вище, залежно від моделі, і розміру, і обраної вами пряжі. Так що чекаю в приват.